Усім привіт! Усім доброго здоров'я! Сьогодні гарний день, третє червня дві тисячі сімнадцятого року. І знімемо зараз такий невеличкий скоренький ролик про кліточки, де я беру і як вони застосовуються. Їздив сьогодні на почту, забрав посилочку із кліточками для пересилки і для підсадки маток. Все по порядку. Знімаю ролик для того, щоб не відписувати у коментарях дуже багато. А так зараз наглядно покажемо. От зимою ще виписував через інтернет кліточки. Вони були такої ціни. п'ять п'ятдесят коштували. У магазині тоді вони коштували вісім гривень, зараз не знаю, скільки коштують. Є дві кліточки гайдаря. Одна кліточка багатофункційна і одна кліточка універсальна. Для тих, хто виводить маток, потрібна отака кліточка. Коротенька, грубенька. Тобто ця кліточка, куди уміщається маточник. Можна підставити сюди маточник для виходу матки. Також можна в цій кліточці пересилати маток і так само за допомогою цієї клітки підсаджувати маточок. Оця ж кліточка, вона трошки довша. От, вона трошки довша і трошки тонша. Вона підходить тільки для транспортування, тобто для пересилки і підсадки маток. Це якраз хороша товщина. Міжрамочний простір зверху підкладаємо, підсаджуємо маточок. Значить що, де я беру і як я беру? От прийшла посилочка. Посилочка із Мукачева, з магазина. Такий от магазин. Зразу показую, щоб можна було перезвонити. Там працюють дві Наталі, попадете або до однієї, або другої. І заказуєте кліточок, кліточки. Через нову пошту або якимось іншим методом вони вам перешлють ці кліточки. Значить, до чого я веду? З цього магазину ви можете отримати кліточки по такій ціні. До п'ятисот штук буде ціна чотири гривні. Більше п'ятисот штук ціна буде три гривні сімдесят копійок. Більше тисячі штук буде ціна три гривні п'ятдесят копійок. От отримав цю посилочку. Покажи ближче. шістсот штук кліточок вийшло по три гривні сімдесят копійок.
Також у цьому магазині ви можете придбати отакі, не знаю, чи буде на відео видно, отакі речі, тобто препарати, ну все, все, що потрібно для пасіки. Також зупините собі ролик і подивитесь, і прочитайте. Так само з кліточками йде, йде отака інформація, що до чого, як її використовувати. Все, отака інформація на сьогодні, по чому кліточки, де я їх беру і як їх доставляю. Все, всім здоров'я, удачі, пока.